Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, які надбавки та доплати до пенсії встановлено чинним законодавством України для учасників бойових дій. Хочу зазначити, що учасники бойових дій мають право на достроковий вихід на пенсію після досягнення чоловіками п'ятдесяти п'яти років, жінками п'ятдесяти років та за наявності страхового стажу. Для чоловіків це не менше двадцяти п'яти років, для жінок не менше двадцяти років. Розмір пенсії, повторюсь, учасників бойових дій залежить від набутої страхового стажу та отриманого заробітку, з якого сплачуються страхові внески. Я вже про це говорила, що розмір мінімальної пенсії для учасників бойових дій становлять двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. В попередньому відео я вам розповідала про розміри мінімальних пенсій учасників бойових дій у дві тисячі двадцять другому році. Зараз закцентую свою увагу саме на доплати, які передбачені українським законодавством. Значить, до пенсії, незалежно від виду, учасникам бойових дій встановлюється підвищення у розмірі двадцяти п'яти відсотків прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Так, розмір надбавки до пенсії учасника бойових дій у дві тисячі двадцять другому році становить з першого січня чотириста вісімдесят три гривні, з першого липня відповідно п'ятсот шість гривень та з першого грудня п'ятсот двадцять три гривні. Також а, наступний а, вид а, це щомісячна державна адресна допомога у розмірі, що не вистачає до розміру двохсот десяти прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. Дивіться, тобто, якщо учасник бойових дій не отримає мінімальну пенсію, вона у нас з першого січня становить чотири тисячі шістдесят одна гривня, з першого липня чотири тисячі двісті п'ятдесят шість гривень. В такому випадку а, держава виділяє щомісячну державну адресну допомогу для того, щоб розмір мінімальної пенсії для учасника бойових дій був не менше як двісті десять відсотків від прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність. З першого грудня розмір мінімальної пенсії буде становити чотири тисячі триста дев'яносто п'ять гривень. Та цільова грошова допомога на проживання у розмірах, визначених законом України про покращення матеріального стану учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни у розмірі сорока гривень. От такі доплати до пенсії у нас передбачені для учасників бойових дій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.